Як спростити вибір шрифту для свого проєкту? Спочатку потрібно визначити характеристики шрифта, який вам потрібен. Для цього ми підготували для вас серію відео, які допоможуть розібратися в основних характеристиках шрифтів. Це відео присвячено насиченості шрифту. Це властивість, яку ми помічаємо у першу чергу. Основні типи насиченості – це світлий, нормальний і жирний. Нормальні накреслення емоційно нейтральні. В них найкраще розпізнається графема, тому нормальна насиченість ідеальна для читання. Справжнє емоційне значення мають світлі та жирні накреслення. Про них будемо вести розмову далі. Тонкі накреслення приємно розглядати як лінійний рисунок. Такий напис не приверне уваги, якщо ви самі цього не захочете. Звідси відчуття делікатності та дбайливості. Не дивно, що такі накреслення поширені у косметичній галузі. Напівжирні накреслення містять максимум унікальності форми, зберігають читабельність і додають значущості тексту. Тому їх використовують для виділень у тексті, а також у логотипах.